Будівельна галузь, вона завжди була в пріоритеті і завжди вона була на великому рахунку. І я так думаю, що буде в перспективі.
Цей об'єкт один із тих, що нині активно зводяться чи добудовуються, попри війну та всі пов'язані з нею ризики. Робітники кажуть, живе місто, а отже і будівельна галузь. Адже це все, починаючи від заміни вікон чи ремонту в квартирі, до відновлення знищених Росією людських помешкань, пошкоджених комунікацій, доріг чи інфраструктури, а також комплексної відбудови та подальшого розвитку кожної з постраждалих громад і країни в цілому.
Працівники завжди потрібні. В зв'язку з війною багато молодих фаховців, які були і будівельники в тому числі, захищають нашу батьківщину. Багато нових будівель, багато реконструкцій йде, коли зруйновані помешкання як частного сектору, так і наших великих підприємств, то на даний час така професія, як будівельник, буде дуже і дуже востребована.
Серед досвідчених спеціалістів, які вже роками у цій сфері та під пильним їхнім наглядом, і учні та учениці Чернігівського професійного будівельного ліцею. За плечима у них теоретичний курс, виробниче навчання в майстернях, а тепер, власне, практика на будівельних майданчиках Чернігова та області.
Наші учні закріплюють свої навички на виробничому майданчику під час проходження практики і за це навіть отримують заробітну плату.
Працюємо по штукатурці, по малярці, покраска, нанесення розчину, розрівнювання. Мені цікаво, після закінчення ліцею піду працювати в будівельну галузь та буду відбудовувати країну.
За словами майстра виробничого навчання, практика безпосередньо на підприємствах має плюси для обох сторін, адже так роботодавець може знайти і фактично допомогти виростити собі майбутніх співробітників. На сьогодні випускники професійного будівельного ліцею працюють буквально на кожному об'єкті на Чернігівщині. Водночас потреба в кваліфікованих працівниках будівельних спеціальностей була завжди. І враховуючи необхідність повоєнної відбудови, є прогнози щодо зростання попиту на них у найближчі роки. До того ж, вакансії, які пропонують на ринку праці, конкурентно оплачувані, зазначають в обласному центрі зайнятості.
Якщо брати на обліку безробітних, то по будівельним галузям у нас ніколи немає людей, які мають будівельні спеціальності і професії. Їх просто немає на обліку, тому що вони завжди знаходять роботу. Середня заробітна плата в вакансіях взагалі, яку нам подають, то вона близько там 9 тисяч, а от в будівельній сфері це від 12 до 20, там в залежності від розряду кваліфікації.
Статистика свідчить про затребуваність фахівців даної професії. Так, станом на травень із 543 вакансій, зареєстрованих у службі зайнятості, із будівельної галузі налічується 22. Із майже 5 тисяч людей на обліку – жодної, яка мала би відповідну спеціалізацію.